В ці хвилини біля пам'ятного знаку на алеї Небесної Сотні відбувається акція «Згадати всіх». Пам'яті Небесної Сотні присвячується. Там є наш журналіст Єлизавета Щегель. Лізо, тобі слово.
Рівно рік тому розпочалися трагічні події на Майдані. 18-20 лютого, час, коли відбулися масові розстріли, сколихнули увесь світ. Протягом зими-весни в Україні більше ніж в 30 селищах, населених пунктах України були перейменовані вулиці та майдани на честь Героїв Небесної Сотні. Більш того, 21 лютого 2014 року офіційна влада юридично визнала жертвами активістів, розстріляних на Майдані і тут, на вулиці Інститутській. Зараз біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні відбувається панахида, після чого учасники Революції Гідності також скажуть своє слово і запустять у небо жовто-блакитні кульки, на яких написано ім'я кожного з розстріляних, і таким чином вшанують пам'ять героїв. Студія.